І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Kingdom come deliverance два. Ми в минулому відео впали зі скали і тільки встали. А що відбувається? Чому я в голові у іншого чувака був щойно? Ем. Ем. Ви бачите те, що праворуч? Окей. Окей, зробимо вигляд, що я цього не помічаю. Окей, ми кудись йдемо, а, зрозуміло. А я думав, мені дадуть покерувати.
Sake, long as you talk.
Стоп, а де, де субтитри? Я вибачаюсь. Ну да, є субтитри. Зараз. Ем. О, це мені, напевно, щось сниться. Що відбувається? Вершники так. Індро, що ти там таке побачив? Військо. Військо? А, я не встиг нічого відповісти. Вони тут. Сігізмундове військо.
Sigismund's army. The
Ой! А, страшно. Це в мене гарячка, судячи за все. Господи, тільки не це.
Together.
Отямся і ходімо. Нам треба йти. Мені треба, щоб касцена закінчилась. Ось що мені треба. Але ж брама зачинена. Не хвилюйся, її відчинять, коли почують, що хто я.
Don't worry, my name won't open any gate.
Ой. Ар, да-да-да. Да-да-да. Дідько! Жах мене, в мене марення. Люди. Що таке? Скалиця? Скалиця.
Palace is in flames.
Скалиця палає. Ми тут загинемо.
We're gonna die.
Б'янка. Ну ж бо. А, це не ми нужбо. Це той, хто нас несе, каже нужбо.
Listen carefully.
Батьку?
Go into the house and grab anything else in the trunk.
Той тату!
Go to the castle.
Батьку!
You, are you
Ні, стривай.
Now, give the soldiers a run.
Ну ж бо, заради Бога.
Anything happens,
Crike?
Це він мені каже, щоб я прокинувся.
they'll take you.
Давай, ну ж бо, заради Бога. Трясся, ти ледь тримаєшся на ногах.
We'll see.
Але разом у нас все вийде. От побачиш. Де ми? Де ми? Хто ми? Хто я? Це марення? Все ще марення? Ммм. Індро, зосередься. Будь ласка, ні. Ні, тільки не знов, ні.
Henry can't pull yourself to that.
Це все моя вина. Ой, ой, ой.
Please.
Тату. Це його батько? Ой. Мамо, тікай. Ні.
No.
Ні. Коротше, у нього трагічна історія, я зрозумів.
Make it together.
Марквард чи хто там?
You'll see.
Що, типу, мене дратує те, що я це через голову бачу, типу.
It's all right, Henry.
Модельку.
I've got you.
Все добре, Індра, я тут. Ще трошечки. Індра, прокинься. Wake up. Та блін, а що з модельки? Чому я бачу скрізь голову?
The linden tree.
Липа. Як тато й хотів.
Father always wanted. No, we can't stop.
Мамо. Ні, нам не можна зупинятись. Я їх підвів. Я їх усіх підвів.
Down.
Мене ти ніколи не підводив.
You've never let me down.
Індро, світло.
A light!
Дивись. Бачу.
We've got to go.
Ми мусимо йти. Ой, да.
I see the light.
Я бачу світло. Ох.
Hold on.
Тримайся, тримайся. Ми. Ми. Фу. Павлена, це ти?
Greetings, good wife.
Доброго здоров'я, пані.
Fear not.
Не бійся, ми не бажаємо з тобі зла.
We mean you no harm.
Моєму другові потрібна допомога. Ой, яка бабушка. Я сподіваюся, вона нас не виганить. Будь ласка. Зрозуміло. Подивлюся, що можна зробити. Ой.
Let's have a look at.
Погляньмо, що тут у тебе.
Right.
Все, все добре. Мої батьки. Вони.
That was just a dream, Henry.
Індро, це був лише сон.
We're in the woods.
Ми зараз у лісі. І ми потрапили в засідку, але не хвилюйся, ми тебе швидко підлатаємо.
Don't worry. Fixed up right as rain.
Ой, от ви і попалися. Вилупки скурвлені. Що? Чого? За що? А, це той розбійник, навіть не думай, виродку.
Давай, дотягнись до меча. Мені треба врятувати. Врятувати нашого пана. Ні. О, ні, я не хочу, щоб він помирав. Аго, хлопче, ти там живий? Ні, тільки не, я забув, як його ім'я. Ой, а це що? О, це наші спогади про батьків. О, <laughs> я, я живий. Де наш пан? Ой, як... Оце наша дівчина? Ні. Та, виглядає, що та. Їх в крові все. Да-да, да-да. Да-да, коні і так далі. Конечно, дуже цікаво. Блін, пробачте, що я таке реагую на катсцени, але ну. Ні. І тут я стою. І ще когось заробили. Я втік від нього? Так, а як я вижив після цього? А, я втік. Так, no. Ого, я, як я зміг втікти в таких умовах. А і ледве живий доїхав до якогось місця. Цікаво, я зі скалиці. Їх спалили дотла. Усіх зарізали. Хто? Хто спалив її дотла? Величезне військо, напало без попередження.
Without warning the people inside the gates.
Забери людей за брами всередину.
Prepare for the worst.
Нам слід приготуватись до найгіршого.
Make all the necessary arrangements.
Треба вжити всіх необхідних заходів. Ой. Ого, військо, нічого собі. І ви якось збираєтесь захищатись? Я пан Марквард з улиці. Я прибув від імені Сигізмунда Люксембурзького, короля Угорщини та Хорватії. Ой, зараз стріляти будуть? Індра. Угорці погані. Ну, типу, як факт. Ану, вставай. О, це наш, це хто? Роботи хто зна скільки? Да, мамо? Ні, я не твоя мама, хлопчику. Слава всім святим. Я вже думала, що ти не прокинешся. Що? А ти як думаєш? В моїй хатинці, куди ви з приятелями вірвались минулої ночі. А, легше, хлопче, легше. Ой, а де мій друг? А, ні, ну тільки не, нехай не помирає, будь ласка. Він живий? Скажи, що він живий. А, він, в нього брові рухаються, все нормально. Він мені вже як рідний. За ці години катсцен вже. Що сталося? Що з Яном? Я про нього подбала, але він ледь душу Богу не віддав.
Care of for now, but he was on the edge there for a bit. Who were you, lad, so calm yourself?
Як і ти, хлопче, тож заспокойся, вчора ти одного, одною ногою в могилі простояв.
Last night you were lucky you happened to turn up here.
Вам пощастило, що ви змогли сюди вийти. Мені треба поговорити з Яном.
You get much out of him now.
Зараз він тобі нічого не розкаже. Він втратив багато крові, і у нього пропасниця.
He's lost a lot of blood and he has a fever.
Що з ним сталося? Ти йому допоможеш? Ти йому допоможеш? А, але ж ти його врятуєш з Божою поміччю.
God willing.
Ну, тебе я вже вирвала з пазурів кисляви, тож, може, й удруге Господь мене благословить.
I managed to pull you out of death's grip, so maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm done with you.
Закінчу тут з тобою, а потім піду гляну, да-да-да.
How are you feeling?
Як почуваєшся? У мене все болить? Бувало гірше. Бувало й гірше. Плече трохи болить, але загалом я в порядку.
If, if you weren't, we wouldn't be...
Ти хоробрий, інакше би ми з тобою не говорили.
Your shoulder is looking a lot better.
Твоє плече вже має набагато кращий вигляд.
Best, but I don't see good no more, especially at night.
Я зробила все, що могла, але я вже не, до... не добачаю особливо вночі, тож виходило не надто добре, кров ніяк не зупинялась.
So I didn't do this job.
Може, поїсти тоді мені треба?
It's just you've moved about.
А зараз ти трохи порухався, так воно знову почало кровити.
It started up again. Take this and bandage it up.
Візьми ось це і перев'яжи рану, більше ми зараз нічого не вдіємо.
Not much else we can do with it now.
Ага, ага.
Дякую. Гадаю, я дам собі раду.
I reckon I can manage that.
О, зупиніть кровотечу. Шість пов'язок дали.
But I need to get a breath of fresh air.
Та спершу треба на двір вийти, подихати, що...
Clear my head.
You slept through half of God's bright day, lad.
А, бо щось та-та-та. Ти проспав пів божого дня, хлопче, тож якщо готовий, то вперед.
So, if you feel up to it, go ahead.
Заразом побачимо, як міцно ти стоїш на ногах.
Are on your feet.
Ага, ага.
At it.
Ну і зараз ти вже виходитимеш, то зупинись но біля діжки і змий з себе весь бруд.
You can stop by the trough and wash all that nasty grime off of yourself. Old tunic.
Я знайшла стару сорочку, вдягни її, щоб не застудився.
Put it on so you don't catch a chill.
Тут вода недалеко, тож прохолодно.
It gets cold here, but famished and need a bite to eat.
Та ще й зголоднів, певно, у казанку на вогні стоїть гарячий суп.
There's some hot ain't enough. I put some bread and cheese on the table outside for you.
Якщо цього буде замало, то на дворі знайди стіл, там я тобі хліба й сиру поклала.
And you'll find some of our home-brewed liquor there, too, in case you need to do it, though.
І там же стоїть трохи домашньої наливочки, якщо захочеш збадьоритись. Тільки не налягай. Я просто... Це я вже... Я зараз третю серію підряд записую, і це все касцени.
Thanks a lot.
Не налягатиму, дуже добре.
God reward you a thousandfold.
Нехай Господь верне тобі сторицею. Як тебе звати, до речі, я втомився, я втомився касцен.
What's your name?
Bozhena's my name.
Я Божена. У, непогане ім'я.
I'm Henry.
А я Інджир.
I know.
Так, я знаю.
Hans told.
Ян мені сказав.
Check on him.
Піду гляну, як у нього справи.
When you're done with everything, come and see me and we'll figure out what to do next.
Коли з усім закінчиш, приходь до мене, вирішимо, що робити далі. Без питань, без питань, нарешті мені дадуть порухатись. Жахливе падіння. Якимось дивом вам удалось пережити жахливе падіння, але через сильні поранення ви втратили кілька рівнів персонажа, очок навичок та рис. У вас немає іншого вибору, окрім як оговтатись і знову здобути їх у грі. Є, грати! Грати! Я можу грати! У вас кровотеча, поступово знижує ваше здоров'я і навіть може вас убити. Відкрийте інвентар. Так, коротше, пов'язка. Е, є використати. Тулуб. Підтвердити. Треба її прив'язати.
Quick before I bleed out.
Та-та-та. Стоп. Не вистачило? Є використати. А! Я маю обрати кількість. Ось так. Так, щоб прибрати. Давайте так, щоб прибрати повністю кровотечу, підтвердити. Все, я використав. Зупиніть кровотечу, квест є. Знайдіть і підберіть щось їстівне, відкритий інвентар і поїжте, затиснувши Є. Також можна поїсти з казанка на плиті. Давай поїсти з казанка на плиті. Що? М. А, є, просто треба було тикнути Є, а не затиснути. Ммм, непогано, я покушав. Давай ще.
Mm, true bliss is a full belly.
Так, тепер я ситий і вкритий. Так, поїжте квест є. Дайте вийду. Відчинити є. Так, вона казала, є десь сир, я сподіваюся, його можна буде з собою просто взяти. Підняти? Підняти. Ти просто все заберу з собою на всякий випадок. Підняти. О! Гра автоматично зберігається під час автоматичних... А, під час важливих моментів, або коли ви вибираєте пункт зберегти і вийти з гри в меню. Також збереження можна поставивши, поспавши в ліжко, або випивши трохи збережівки. <laughs> Прикольно. Це наш песик? Це не наш песик. Це буркун. Так, що в мене по квестах? А, помитись в діжці треба. Є помитись. Давай, трохи умиємось.
Так. І по... А, покажіться Божені. А я ж так і не вдягнув сорочку. Може, вдягнемо сорочку? Ось так краще, не змерзну. Прикольно, прикольно, я поки що задоволений. Блін, не хочу вільний світ, я можу його облутати? Обібрати. У, я все правильно зрозумів. Погнали. У, непогано тут в нього речей, чесно кажучи. Так, інвентар. Чи можу я... Ти в крові? А чи можу я тебе сполоснути? Кров стовідсотково. Тебе можна... Можна пояс мисливця вдягнути. У, комірка гаманця, прикольно. Так, зношений комбінезон — це замість тебе. Давай ти, взуття волоцюги. Штани нормально вдягну хоча б щось. І взуття волоцюги. Яка різниця? А, вони вже вдягнуті. Зношений комбінезон. Так. Може ще раз, якщо ополоснусь, помитись. Може, одяг стане чистим? У, одяг весь помитий. Зношений комбінезон. Як порівняти? Ага. Захист, захист більш, помітність. Шум, більшість помітність, більше шум. Видимість менше, харизма. О, харизма буде гірше. Але це як захист. Давайте вдягнемо чисто зараз, щоб помити. І поверну назад сорочку. Ну так, комбінезон якось навіть гірше виглядає, а так хоча б якось виглядає. Ой, ну красень, красень, подивіться на цього. Красунчика, стоїть тут на своєму п'єдесталі. Типу крутий, типу крутий. Погнали порозмовляємо. Блін, такий вайб Medieval Dynasty віддає, чесно кажучи. Але зрозуміло чому. Доброго вечора, давай поговорити.
I did what?
Я зробив, що ти сказала.
And you didn't faint while doing it.
І навіть не зомлів. Це мене дуже тішить, Індра.
I'm pleased, Henry. I had to pour a whole lithium potion into you last night.
Ти очікувала, що я замрію? Так, учора мені довелося вилити в тебе всеньке зілля забуття.
That's what I call medicine.
Це справжні ліки.
It put a dead man back on his feet or makes sure he never gets up again.
Воно або ставить мерця на ноги, або робить так, щоб той точно не піднявся.
Uh, so consider yourself lucky.
О, ти мене збираєшся вбити? Тож вважай, що тобі пощастило. Е- Обов'язково, але що з птач...
I will. But what about Capon?
птачечком? Птачеком.
Well, he's lucky.
А йому пощастило менше. Той покидьок добряче його приклав перед тим, як я його порішив.
That brute really knocked him about before Hans beat the life out of
А так я можу допомогти?
We can help.
Я можу чимось допомогти, я в боргу перед птачиком, тож хочу зробити для нього все можливе.
I owe it to Capon, and I want to do whatever I can.
You owe him, all right.
Ще й у якому боргу. У мене майже закінчилось зілля забуття, воно має зробити з ним те саме диво, що й з тобою.
Bit of that lithium potion left. It ought to work wonders on him, same as on you. But I can't just give it to him now.
Або помбити його, але зараз йому зарано давати. Спершу треба вгамувати гарячку.
First, we have to deal with fastest remedy for that is chamomile decoction.
Найкращим засобом від гарячки є відвар ромашки. На щастя, його нескладно приготувати. Нам знадобиться трохи свіжої шавлії і, звичайно ж, ромашка.
Luckily, it ain't too hard to brew, but we'll need to be able to manage that.
Ти з цим упораєшся, у тебе гострий зір і моторні ноги.
You've got young legs and eyes, and I reckon a bit of a stroll would do you good.
До того ж, невелика прогулянка піде тобі тільки на користь. Або я замрію. Так, я знаюсь на травах. І як мені розпізнати трави, зілля забуття небезпечне? Ем, як мені розпізнати трави, що?
Right.
Які ці трави на вигляд?
Tell me, what are the her...
У шавлі пурпурові квітки і хатинкою є стежка, яка веде, і цією стежкою, поки не дійдешся до галявини, от там і ростимуть обидві потрібні
Has a purple blossom and hut. You go along there till you reach a sort of small meadow.
Great.
вам рослини. Чудово. Наберу кілька пучків і
I'll be back in a jiffy.
All right.
миттю назад.
I'll be glad if you get back here soon.
Гаразд, буду рада, якщо ти скоро повернешся.
I don't seeing him lying there.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Maybe I could manage to bury him somewhere.
Коротше, я вже скіпаю, мені прикро його. М?
Так, коротше, вона сказала, щоб я прибрав той труп. Я так. Та якось дам раду. Вона спитала, чи втопоруйся.
No, not to worry. I wouldn't want you to have any
О, вона каже, що там є лопата, і закопай його біля струмка.
And bury him by the creek. The when you head out the gate.
Окей. Коротше, моя мета зібрати... Зібрати трави і прибрати чела. Так, лопата десь я побачив тут, ага. Десь ось тут. Все. І підніміть тіло. F підняти тіло. Щоб побачити, куди ви йдете, відкрийте мапу, натиснувши М. Натиснув М. Мені треба сюди. Я просто по дорозі. А, я, я швидше ніякось, ніяк не пройдусь. Ну окей. Так, компас розташований в верхній частині екрану, він допоможе вам орієнтуватись у світі. Та окей. Кабанчик, ти ж на мене не нападеш? Ну, давайте напряму піду через ліс. Було б зараз неприємно померти від кабанчика, чесно кажучи. Ну, зараз мені хоча б дали походити, це вже приємно. Це вже дуже приємно. Ой, все, покласти.
shoulder.
Так, і десь тут викопати могилу треба.
Bastard's hard work.
Чи є? Ага. Мені, судячи за все, треба десь в руках тримати тебе. Е, не можу.
Can't be in the ground soon enough.
А, ось тут є почати копати. А, це, коротше, це заскриптоване. У мене немає можливості прям користуватися лопатою постійно. Просто заскриптоване щось. Все, я викопав? Ой, викопав. Угу, угу, угу. Чисто я тепер підпрацьовую могильником. Є. Ой, не обібрати, підняти. Є, кидаємо труп. Є, поховати. <laughs> Після доволі виснажливої роботи.
May the earth rest lightly on you, you bastard.
Є, спочивай з миром, поганцю.
You find peace.
А, а, ось це типу струмок.
And don't get to haunt anyone.
Ну так, він прям струмок-струмок. Погнали, далі нам треба зібрати трави, навіть якщо не йти по компасу. М. Де будинок? Ось будиночок, вона казала десь тропінка за будиночком. Це те, що я пам'ятаю. Та, ось тропінка за будиночком. І десь тут має бути галявинка, на якій росте і шавлій, і ромашка, які нам якраз таки і потрібні.
Damn, his shoulder still hurts like hell.
Ой. А, я думав, що, що колір екрану помінявся, це я втомився просто.
Maybe now it'll tell me when it's been.
Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Що саме? Де воно? Це все, що треба. Ну, я вже дуже близько до галявини. Як я розумію, ось це шавлій. Та. Зібрати. Ой. Я травник.
Purple flower. Here we go.
Ой, давайте більше шавлію зберемо. Типу, якщо він вже тут є, я не знаю, типу, його, напевно, можна буде продати. Чому б ні? Ой, але тут дуже багато. І ось ромашка, як я розумію. Так, щось в животі, та-та-та. Давайте також три ромашки, щоб була однакова кількість.
That's it. Chamomile. The double.
Так, що? Я б, чесно кажучи, спробував пополювати, але мені нема чим полювати. Та погнали, повертаємось до Бажени. Ой, я чую, як гавкає собака.
What's that the fuss about?
О, да, що я типу зараз викавкався.
Could something have happened at Bozhena's?
Я, я так і знав, що щось сталося.
I should have some weapon at hand.
Що сталося? Що сталося?
Hey, you!
А, хтось прийшов.
What do you want?
Ей, ти, чого тобі треба?
Come here and tell me who you are, or I'll drum it out of you.
Іди сюди і кажи, хто такий, інакше я тебе вб'ю. Ем, у мене є якась зброя? Я щось пропустив, може... Так. Зброя, смолоскип? <laughs> Смолоскипом битись. Погана ідея. Так, я вдягнув щось для зброї. Е, к...
Поговорити спокійно? Та давай поговорити спокійно.
Lord Bergow sent us to find the renegades who ambushed some knights company down by the pond yesterday.
Пан з Бергова послав нас знайти покидьків, які вчора влаштували засідку на якогось лицаря та його челядь біля ставка.
Them fled and are hiding out here in the rocks.
Двоє з них утекли і ховаються десь тут у скелях.
So tell me who you are and what you know about.
Кажи, хто ти такий і що про це знаєш. Ви не схожі на людей Бергова.
You're Lord von Bergow.
Вас послав пан з Бергова? Щось не схоже.
You don't look like
Курва, прикуси язика, хлопче.
Watch your tongue with me, boy.
Якщо я кажу, що ми від пана Бергова, то це значить, що ми від странного Бергова.
When I say we're from von Bergow, then we're from fucking von Bergow.
Від кого ще ми тут можемо бути?
Who else we be from anyway?
Е...
You can talk to me, or talk to cold steel.
Люди від пана Бергова виглядають красивіше. Або мені все розкажеш, або мечу моєму.
Who the hell are you, and what are you doing here?
Хто ти в біса такий і що ти тут робиш? Так, м- ви не там шукаєте, геть звідси. Ми їх спровадили, що? Спробувати запугати? Давайте це найбільше, типу, цей самий.
a fool.
За дурними не маєш, я одразу пізнаю злодія, коли його бачу.
I know a robber when I see one. There's been you types in these parts recently, and the fellas from the village are well pissed off.
Останнім часом тут багацько розвелося таких, як ви. Хлопцям із села це дуже не подобається.
So get lost and don't come back, or we'll take our axes to you.
Тож ушивайтесь звідси і не повертайтеся, інакше зустрічатиму вас із сокирами.
Well, wouldn't be very nice.
Та нам це не було б до вподоби, але я щось не бачу тут ніякої розлючених хлопців із сокирами.
The thing is, I don't see no angry fellas with old hag, and some wretch who won't live to tell the tale of how we dealt with him.
А, невдача. Бачу стару відьму і одного вилупка, які не доживуть до того, щоб розповісти, як ми з ними розправились. А як?
You!
Ей, стой, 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 стой. Та стой! Ай, та почекай! Та не бий мене! Ти не бачиш, що я ще не розібрався з цей, з тим, як битись? Не. Та ну, почекай. Поговорити, Лівіард. Бойовий гулку. А. Та блін, почекай, те.
Show your stuff.
Дайте мені розібратись в грі, будь ласка. Давай, я готовий. Бий мене. На. На. Це, звісно, цікаво. Давайте ще раз. Спробувати знову. Мені треба якась зброя.
What's that dog?
Та. Ай, чому в мене смолоскип не був в руках? Я його взяв як зброю. М-м, харизма гірше в зовнішньому комбінезоні. Тому поки що я поговорю без зовнішнього комбінезону, а потім з зовнішнім. Давайте погнали обережно. По-перше, обережно спробую підійти. Тихо. Так, давайте тихо, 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 тихо.
In at hand, in case there's any foul play.
Знайдіть зброю. Треба дістати зброю, вона мені знадобиться. Я бачу сокиру. Є, робоча сокира. Ха, вам кінець. Мірка зброї. Ось так.
Lord von Bergow reinforcing his garrison on account that are wandering around.
Давай тихо. Тут еф п'ять працює? Ні. Та-та-та. Чи зможу я прям одразу напасти? На. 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 О, є. Це наш пес? Давай, давай, давай. Я просто знаю, хто ви такі вже. Давай, я готовий захищатись. Але, блін, він з мечем, так неприємно. На. О, він тікає? Стій! Стій, падлюка! Хм. Ну окей, я його не наздожену. Але, конечно, е, я, судячи за все, маю скоро статись пов'язкою. Тут є гірша трохи пов'язка. Три перев'язки, підтвердити. Трохи похилився. Що, я, я не зможу підняти? Давай поки що підбирати все, давайте. Ой, непогано, прям в спину вдарив. Хе. Не те, щоб я щур, але щур. Ой, як в тебе багато їжі цікавої. Давай все, <laughs> позабрав все.
Е, інвентар. Питання в тому, що в мене кращої зброї не буде. Є підсилена довбня, а є робоча сокира. Рубальні шкоди не буде. А ти додаєш кров. Це прекрасно, звісно. Ти. Ну, той каптур, який в мене краще, ти. Це обидва. Так, давайте зараз. Просто вдягну, щоб змити кров з них. Так, чисто вдягнув одяг, щоб змити з них кров. Є. Ну, непогано, я хоча б, <laughs> я хоча б на щось здатен. Хоча б на щось. Так, е- ой, ой, ой. А що, мені треба поїсти? Мені що, з тобою поговорити? Але я хочу поїсти перед тим, як говорити. Якщо я поїм, м, це якось допоможе? Не знаю. Коротше, тут просто внизу якась полоска є, і мені здається, якось по ній треба вирівняти. Окей, давай поговоримо.
No, but I think they would have.
Вони тебе скривдили? Ні, але скривдили б, якби ти не прийшов.
Do you think they were?
Як думаєш, хто це був?
I don't know how much you've heard.
Не знаю, що ти чув. Вони сказали, що їх пан Берег послав, і що вони шукають двох розбійників, які вчора влаштували засідку на якогось лицаря.
They came here saying they was from Lord von Bergow, and they was looking for two bandits that ambushed some knight yesterday.
А, угу. Ну це те, що я знав при...
They wasn't von Bergow's people.
Так, але ясно, що вони не від Бергова.
They didn't even have his Waffenrocks.
На них не було навіть його ваферкунковів, так дуже їм кортіло вас, хлопці, знайти.
But they sure sounded keen to find you fellas.
Мабуть, вони з тієї ватаги, яка за нами вчора ув'язалась.
Maybe they were from that band that followed us yesterday.
Here, I almost got slaughtered twice in one day on account of you two.
Слухай, мене двічі за день ледь не вбили через вас. <laughs> Серйозно, двічі? Що? Дякувати Богу, що моєї Павлени тут не було, хто зна, що вони б з нею зробили.
Pavlena wasn't here. Heaven knows what they'd have done to her. So, I'd like to know why all this is happening.
Тож, я хочу знати, чому це все відбувається.
Your friend was talking in a delirium in the night, saying you was knights.
Ой, та я посланець, твій друг уночі марив, говорив, що ви лицарі, але якщо ви лицарі, то я цариця Савська. Та ні, ми справді, <laughs> ми справді лицарі.
But if you two are knights, then I'm the queen.
Не вірить нам. М-м, я не можу сказати, та ти заслуговуєш на те.
Ah, I must bow to your ladyship.
Так, ну що ж, тоді мушу вклонитись вашій величності.
Sir Hans is the young lord of Leipa and Pirkstein.
Я патич, па, панич з липи, е, коротше.
I'm Henry of Skalitz, son of Sir Cobbler, and I'm his bodyguard.
Ага, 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 я його охоронець.
We were heading to Trosky to deliver a message from Sir Hanush of Leipa and Margrave Jobst to Lord von Bergow.
Просто ми розповіли, хто ми такі. Ми прямували до Тросок, щоб передати послання від пана Гануша з Липи і маркграфа Йоста до пана Бергова.
But we were ambushed by bandits yesterday down by the pond, and you already know the rest.
Але вчора біля ставка ми потрапили в засаду, а решту ти вже знаєш.
And my witness, we're no bandits.
І Бог мені свідок, ми не розбійники, клянуся.
I swear to you, I'm thankful you for saving us.
Отримав репутацію, до речі. Я вдячний тобі за наш порятунок і перепрошую, що ми завдали тобі клопоту.
I'm sorry it caused you trouble.
Well, you sound sincere, so I'll take your word for it.
Що ж, ти говориш щиро, тож я повірю тобі. Сподіваюся, не доживу до того, щоб пошкодувати про це.
I hope I will.
<laughs> Ти не пошкодуєш, обіцяю, бо я тебе вб'ю.
I promise you.
Promises are made to be broken, but thank you for dealing with them.
Та обіцянка даються для того, щоб їх порушувати, але дякую. Що? Обіцянка даються...
Except I have another corpse in my yard.
Так, тільки тепер у мене на подвір'ї лишить ще одне тіло.
Now, don't worry.
Не хвилюйся, я ще маю сили, тож до вечора все владнаю.
I reckon I've still got a bit of strength left.
Та знову трупи копати.
I ought to be able to ma-
Буду безмежно тобі вдячний.
Eternally grateful to you, but be careful while you're at it.
Нехай. Але будь обережний, не тривож рану й не перенапружуйся.
You don't want to open that wound or strain yourself.
Окей. А що там пан Птачек?
How's he doing?
He's holding up, I'd say.
Як у нього так? Він тримається, я обробила його рану, скоро мінятиму пов'язки.
I treated his wounds and I'll change his bandages shortly.
Сорі, я півтори години це все вже читаю, я втомився.
But what he needs most now is that remedy.
Але найбільше він зараз потребує ліків. Усе маєш для них.
Have you got everything for it?
Так, в мене все є для них.
Here.
Ось, ромашка й шавлія, як ти й просила.
Chamomile and sage. Like...
Чудово, а тепер треба зварити з них зілля.
Now to brew the potion from them. I gave you two the last of my supply during the night.
А я дала тобі останні два зі своїх запасів, але свіже завжди краще.
But fresh is my daughter Pavlena ain't back yet.
Прикро, що моя дочка Павлена ще не повернулась.
She'd get it done in a jiffy, but we'll just have to manage without her.
Вона би швиденько все наварила, але доведеться давати раду без неї.
You can do it too.
У тебе все вийде, тут немає нічого складного.
It ain't nothing. Eyes are so bad, it'd take me all day.
Я вже не добачаю, тож у мене пішов би на це цілий день. Але я можу розповісти тобі, що треба робити.
But at least I can tell you how to go about it.
Та. Та я зварю ці ліки.
All right.
Так. Я не... Давайте я не знаю, як сказати.
I'm not.
But
I can read as well as any man.
Так, в неї є книга. Я вмію читати.
my word.
Так.
I'll take the book.
Все. Є, є, я вивчив отрути, я вивчив алхімію. О, я дуже виснажений. Що? Та в наступному відео то закопаю. А, а, я втомився. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити зараз ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.